Дай Боже щастя, товариство. Прийшли ми на такі трошки дальші гриби. Ну, звичайно, цього року вони всі змучені сонцем. І зараз ми будемо дивитись, що тут є таке цікаве, крім нашого плая. А от вони, бачите, грибочки. А такі, як ці, як калічки, якісь довгі. Ну і що, їх все їсть, все їх гризе. О, і на місце. Сьогодні з купами грибів скрутно. Такий перехідний період між літніми і осінніми. Два гриби вкупі і ті за щастя. Хоча по одному, по одному вже назбирав торби. Потім подивимось. Ну от. Та йдемо далі. Не купка, але дуже красивий гриб. Такий моцний. О, корінився. Зелений низ, але він ціленький. Гарний. Так. І оце зараз ще підійдемо. Ще грибочок. Далі. Такий. Вже не такий красивий, але хтось його поїв. Сьогодні нема що особливо показувати. Самі такі доростають. Ну, такий малючок виріс. Хоч на нього подивимось. <laughs> Білий низ, все. Такий тверденький. Ну та й що? До роботи. Плай, плай, йди до мене. Ось такі лопушки цілий день сьогодні підзбирую. Стоять, і треба їх дати з ними лад.
Білий знизу, білий зверху. Ну та й що? Давай подивимось, чи він чистий. Він чистий, лише старенький. А от дивіться, оця річ. Оце зелене. Ну він тут красивий, все. Додому принесеш і все. Оце оцього такого, оцей гіменофор треба позбутися в лісі, щоб додому не нести зайве. Оце зелене, воно вже не то, що гниле чи хробачливе, воно вже перестигле. Воно вже почало псутися від, будемо так казати, від старості. Все. Ну, от тут ще можна подивитись. А, ага, він чистий тут. Він чистий. Ті всі букашки там, і не стільки тих букашок, як він уже постарів. Але не все так сумно, якби з тим грибом здається, тому що ще та є. Жарко, камінчиком накрився. Ще щось та є. Якісь грибочки. Зараз ми ними займемося. Особливо цим. Так. Цей сюди. А ну. Десь які камінчики. Е. Раз. І ниточки. Все. Все. І там другий хай піднімається. Ну що, цей подивимось. Взагалі гриби чисті. То що їх мало. І десь. Так. І цей малюк. А малюк ні. А, трошки. Ну нічого. Висохне. Ну, от таке добро. Що ми маємо на цей момент? Такі гриби по одному маякового типу. Оса мене вжерла. Ото мухи так кругом гудуть, а то поміж них десь замаскувалася оса і мах в руку. Ну а з грибів оце таке по одному збираю, отаке. Ну і от. І отаке. Я вже Купу грибів викинув. Вони красиві, але, але вже трошки красень. Красень. Ну, десь під кілограм. І ще ну, тут підростає. Ну, цей гарний. Малюк. Цей ми залишимо на розплід. Ну, і підемо далі. Цікавий грибочок. Дивись, який він. Булочка у всіх відношеннях. І ніжка грубенька, і шляпка така, як булочка точно на дріжджах підійшла, дивись. <laughs> Гарний грибочок. І чистенький знизу. От влітку шапочка може бути червива, а ніжки переважно цілі. А осінню, коли холодно, то шапочки цілі, а ніжки от від землі, земля тепла порівняно з повітрям, і ті всі хробачки там заводяться вже у ніжці. А шапочки восени чисті. Отаке от правило грибне. Диви, які гарні ожинки. Трошки поїмо. Достигла ожина вже наверху. О, і плай тут прибіг. Будеш? На. Ні. Така цікава ягода ожина. Як світить сонце, такий ясний день, вона солодка-солодка. Як тільки похмуро холодає, та ж сама ожина, той самий кущ, і зразу той цукор десь з неї пропадає. Вже робиться така кисловата. Це ми з вами на високогірному грибовиську. Це високогірний пес. Заступив високогірний гриб. Плайчик, посунься.
Хто може бачив, це те саме місце, де медвідь каміння перевертав. Я вже знаю, що він тут тусується. Тут оце ожина достигла. І що, боїшся? Іди гуляй. Ага. Ну, цей вже змучений життям. Бачите. Високогірний пес, високогірний гриб. А ну. І що? Ну такий тверде, тверде зелене. Добре. Все-таки ми знайшли ще якусь купку. Не все так нас сумно. Дивись. Який оазис. Ну давай з цього великого почнемо, що він вартує. О, гарний. О, такий. Ну як гарний. <laughs> Щось візьмемо з нього. Ну, красивий, скажімо так. Так. Тепер цей. Десь росте там з земного ядра. Також уже доживає віку. Ну, а цей хлопчина. Ну, ну, цей мусить бути добрий. Цей добрий. Сюди його. Ну от. Тако. Ось, що залишилось з тої краси. Цей чистенький. Біленький, чистенький. Ну, а ті ноги, ноги. Ну, ноги теж. До речі, ніжки сухі, з них саме легше і краще готувати всякі салати. Вони гарно нарізаються, тримають форму, а юшка не відрізниш від шапочок. Так що ніжка також іде в діло. Сам паде. Сам паде. От та грибочок.
Так. Це наш урожай за сьогоднішній похід. Зараз ми подивимось, що ми там наломили. Ну, це називається грибів нема. Це так щось було сумно по одному грибу. Там гриб, там гриб, там гриб, там гриб. Ну, та й, та й щось, та й щось намолотив. Зараз ми, я й сам, мені самому цікаво подивитись, як же ж воно виглядає на купці. Ось така купка. Ну, помаленьку, помаленьку, непомітно, без ах і ох, і вау. Ну, таке назбирав. Непогано, непогано. Норма дванадцять кілограм є. Я думаю, в цій купі то все облікуємо і намалюємо. Що ж, товариство, завершили ми наш негрибний похід. Якось воно здавалось, ніби тих грибів нема, десь там. Там штучка, там штучка, там штучка, там по одному і нема що показати, може тому так мені і здавалося. Ну, гриби, грибниці перебувають в стадії стандбай. Тобто літні вже, от якраз до того, що ми бачили, ті лопушки дозріли. Все, грибниця літній закривається, а осінні потрошки, потрошки дивишся там, там осіннє грибовисько запустилося. Я ж знаю, які осінні запускаються. Так що то зараз перехідний такий період, маленьке просідання в грибах. Це ще їм жара дала жару, що вони аж тріскали. Ну, зараз знов похолодає трошки, якісь дощики, вже вересень, я думаю, будуть нормальні осінні гриби згідно календаря. Ну та й що? Оцей красень. <laughs> Ну як красень? Ну, красені бували й ліпші, але, але такий тверденький, не перестиг. Хоча оці, оці гарні, є багато гарних грибів. І гарної, і гарного настрою багато. Тому що спокійно, тихо, вночі був дощ, а зараз погода сприяє тому всьому. Ну і все попереду. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі!